Всім доброго дня! Я Мірослава Лушпа, вихованка гуртка ДОНЦ «Основи екологічної безпеки», здобувачка освіти Сергіївського НВК Удачненської селищної ради Покровського району Донецької області. До вашої уваги я представляю свою роботу на тему «Як зекономити на їжі та врятувати планету. Все, що треба знати про харчові відходи». Здорове населення на 70% залежить від способу життя, найважливішими якого є харчування. Так вважають експерти Всесвітньої організації охорони здоров'я. Тому дуже важливим на сьогодні є питання про вплив на навколишнє середовище процесів виготовлення та споживання їжі. Вирощування та виробництво їжі – це виснажливий для планети процес. Приблизно 26% викидів парникових газів припадає на розведення рослин і тварин, а безвідповідальне споживання та поводження з відходами харчового виробництва призводить до 78% забруднення океану та прісних водойм. Втрати харчових продуктів та харчові відходи є масовою глобальною проблемою. Третина всієї їжі, що виробляється у світі, або втрачається, або йде у відходи. Скорочення втрат продуктів та харчових відходів є важливою міжнародною діяльністю, в якій ми можемо і повинні брати участь. Зміни в поведінці споживачів можуть значно зменшити кількість втраченої їжі. Актуальність роботи, що розглядається, полягає в формуванні правил свідомого екомислення, які допоможуть зберегти нашу планету від забруднення та мотивувати і навчити підростаюче покоління здоровому способу життя і не менш важливому питанню – не витрачати продукти харчування намарно. Метою роботи є поширення і популяризація знань серед дітей про втрату їжі і харчові відходи, привернення уваги до цієї проблеми, а також надання практичних рекомендацій щодо відповідального ставлення до харчових продуктів і вміння правильного поводження з харчовими відходами. Завдання дослідження – провести моніторинг по поводженню з відходами на прикладі сміттєвого кошику моєї родини, дослідити методом соціологічного опитування відношення односельців до відходів харчових, садових, опалення листя, ознайомитись з рекомендаціями стосовно того, що ж ми можемо зробити, аби викидати менше їжі у власному господарстві, зібрати інформацію про компостування, дослідити та проаналізувати рекомендації про утилізацію або відновлення харчових продуктів. Об'єкт дослідження – харчові відходи як проблеми сьогодення, вміст сміттєвого кошику моєї родини. Предмет дослідження – сміттєвий кошик моєї родини. Методи дослідження – описовий, соціологічне опитування, зіставний.
Якщо ви прагнете залишатись здоровим та активними до глибокої старості якомога довше, треба звернути увагу на правило тарілки здорового харчування. Її розробили фахівці Гарвардської школи, щоб допомогти людям орієнтуватись, на користь яких продуктів варто щодня робити свій вибір. Війна в Україні накладає свій відбиток на здоров'я людини, а також її харчові звички. Постійний стрес та значні моральні навантаження, вимушені переїзди та інші причини призводять до того, що в щоденному раціоні українців зменшується кількість корисних продуктів. Натомість значно збільшується споживання так званої некорисної їжі. Це продукти, що багаті на жири, цукор, крохмаль, які багато спеціалістів, зокрема дієтологів, називають стрес-фуд. Звісно ж, це шкодить здоров'ю. Попри всі складності сьогодення, треба намагатись дотримуватись основного правила тарілки здорового харчування, яке засновується на тому, що половину щоденного раціону мають складати овочі і фрукти, а іншу половину у різній пропорції білки, жири та вуглеводи. Не варто забувати і про водний баланс в організмі. В середньому доросла людина має вживати літр 2 рідини на добу. Слід дотримуватись і принципу регулярності, тобто не пропускати три основні прийоми їжі. Нехай пропорції й будуть малими, але вони будуть регулярними, а також відмовитись від шкідливої їжі та поганих звичок. Для виробництва їжі потрібні земля, вода, енергія та добрива, і цей процес має неабиякий вплив на навколишнє середовище. Вирощування та виробництво їжі – виснажливий для планети процес. Приблизно 26% викидів парникових газів припадає на розведення рослин і тварин, а безвідповідальне споживання та поводження з відходами харчового виробництва призводить до 78% забруднення океану та прісних водойм. Дослідження 2018 року показало, що майже чверть викидів парникових газів від харчових продуктів виникають через їжу, котре втрачають у ланцюгах постачання або на споживчому рівні. Це означає, що викиди від продуктів становлять понад 6% загальних глобальних викидів парникових газів, а це приблизно в 3 рази більше загальноосвітніх викидів від авіації. Окрім того, викинута їжа зрештою потрапляє на звалища разом з іншим неорганічним сміттям, де починає гнити та виділяти метан, парниковий газ, котрий в рази потужніший, ніж вуглекислий газ. Світова статистика харчових втрат вражає. Третина виробленої їжі потрапляє на смітник, навіть не доходячи до столу. Це близько 1,3 мільярда тонн продуктів на рік або 42 тонни в секунду.
100 кг на кожного з нас не доходить до кінцевого споживача. При цьому 870 мільйонів населення Землі не доїдають щодня. Кількість втраченої або ж викинутої їжі щороку коштує 2,6 трильйона доларів США. Цього більш ніж достатньо, аби 4 рази нагодувати всіх голодних людей у світі. Скорочення кількості харчових відходів матиме різносторонні переваги для людей і нашої планети. Це покращить добровольчу безпеку, допоможе у розв'язанні проблеми зміни клімату. 18 червня – Міжнародний день сталої гастрономії, який відзначається в світі з 2016 року. Як це поняття стосується всіх нас? Стала гастрономія – це вибір їжі, котра не шкодить навколишньому середовищу та нашому здоров'ю. І це прагнення водночас зберегти дику природу та наші культурні традиції. Виробникам слід бути обережним у використанні природоохоронних ресурсів, а споживачам у виборі приготування своєї їжі. Необхідно обирати сезонні місцеві продукти для приготування страв. Треба взяти за правило і подавати страви на менших тарілках. Скорочуйте використання одноразового пластику, додайте більше рослинних страв у своє меню. З 2019 року, 29 вересня, офіційно є Міжнародним днем обізнаності про втрату їжі та харчові відходи. Якби щоразу, як сідати поїсти, ви ненароком скидали частину свого обіду на підлогу, вас би це, вочевидь, засмучувало. Однак подібне щодня відбувається з харчовими продуктами в магазинах, ресторанах і навіть в наших домівках. Ми цього просто не помічаємо. Кожному з нас треба навчитися відрізняти два поняття. Що ж таке втрати продуктів та харчові відходи. Харчові відходи – це якщо у вашому холодильнику щось псується, тому що ви не з'їли вчасно, або якщо ви занадто багато поклали на тарілку, а потім викинете залишки замість з'їсти згодом. Харчові втрати – це якщо кукурудзу під час зберігання їдять миші, якщо риба псується під час транспортування, або якщо ви упустили додолу та розбили яйця по дорозі додому з магазину. Дуже часто постає питання, чому не можна просто викинути відходи їжі просто так, адже вони мають просто собі розкластись та й все. Не можна. По-перше, потрапляючи на звалище, всі відходи продовжують утворювати метан, що в теплу пору року призводить до вибухів на звалищах. Враховуючи, що там є непоростовані хімікати, метали, батарейки, це є дуже небезпечним для навколишнього середовища. Але вуглекислоти і метан, які виділяють при розкладі, значно ускладнюють екологічний стан в даному районі.
Розширення площі полігонів безпосередньо впливає на ситуації з хронічними захворюваннями, а також на клімат місцевості. А по-друге, використовуючи залишки їжі, ми можемо забезпечити себе відносно недорогими добривами, не втрачаючи на це нові ресурси природи. Харчові відходи, зелені відходи, опале листя, відходи скотарства, птахівництва, людської життєдіяльності є унікальним джерелом для виробництва ліків для ґрунту, компосту. Щоб зменшити вплив на довкілля, органіку варто компостувати. Результатом компостування є добриво, що використовується для підживлення кімнатних та вуличних рослин. Відповідно до дослідження, за умови якісного компосту врожайність рослин зростає до 20%. Це є метод біопереробки. Ще існує метод термічного оброблення, спалювання харчових відходів. Проводиться в котлах або печах із відновленням утворюваного при горінні тепла або ж енергії. Енергія, в залежності від нагальної потреби, може бути перетворена в теплову, електричну або газову. Серйозним мінусом термопереробки є викиди в атмосферу шкідливих елементів, але їх відсоток істотно нижче, ніж при переробці відходів неорганічного походження. Що ж ми можемо зробити, аби викидати менше їжі у власному господарстві? Купувати стільки продуктів, скільки зможемо з'їсти, зберігати їжу правильно. Різні продукти мають свої оптимальні умови зберігання, тож переконайтесь, що ви їх дотримуєтесь. Навчитесь кулінарних zero fast рецептів. Опинившись у ресторані,
Замовляйте раціонально. Запровадьте та використовуйте метод FIFO, що означає First in First. Розміщуйте нещодавно придбані продукти у задній частині шафи чи холодильника. Спершу вживайте їжу, котра була придбана раніше. Доведено, екологічно свідомі дії призводять до кращого самопочуття. Тож навіть мінімальні зміни у придбанні, приготуванні та споживанні їжі зроблять ваше домогосподарство екологічним, а ваше самопочуття ліпшим. Практична частина моєї роботи складається з двох блоків: проведення моніторингу по поводженню з відходами в нашій родині та проведення анкетування серед односельців стосовно їх відношення до поводження з відходами, харчові відходи, опале листя, садові відходи. Автор зацікавилась питанням, чи не шкодить її родина довкіллю. Протягом одного місяця автор проводила моніторинг вмісту сміттєвого кошику родини і отримала наступні результати. Впродовж місяця від нашої родини, яка складається з 4 чоловік, до сміттєвого кошику потрапило майже 50 кг різного сміття. Харчові відходи, очистки від картоплі, цибулі, буряка, моркви, шкурки від бананів та мандарин, яєчна скорлупа тощо. Бляшанки, скляні та пластикові пляшки, тетрапаки, упаковки від кетчупу, йогуртів та інше сміття, папір, канцелярське приладдя, предмети одягу.
Вміст сміттєвого кошику нашої родини можна побачити на ось цій діаграмі «Сміттєвий кошик нашої родини». На основі отриманих результатів автором був зроблений висновок про те, що її родина намагається відповідально відноситись до навколишнього середовища. Так, наприклад, харчові відходи, а це очистка від картоплі, буряка, моркви, капусти, залишки яблук ми віддаємо бабусі, яка тримає поросят. Пляшанки ми збираємо і передаємо до гуманітарного штабу, де виготовляють окопні свічки для наших захисників. Тетрапаки, упаковки від кетчупу, майонезу ми спалюємо, бо у нас пічне опалення. Знаємо, що це не зовсім добре, але ж це краще, ніж вони будуть забруднювати навколишнє середовище. Пластикові та шкляні пляшки ми збираємо, і раз на місяць приїздить машина, яка збирає назбирані пляшки, які потім йдуть на переробку. І залишається доволі невелика частка відходів – папір, канцелярське приладдя і донедавна старі предмети одягу. Ми їх теж спалюємо. Але після цікавого майстер-класу про надання старим речам другого життя ми тепер можемо сплести якусь корисну річ. Або сидушку для стільця, лежак для домашнього улюбленця, або ж килимок біля вхідних дверей. Стосовно опалого листя, то ми його перекопуємо, і воно приносить користь нашому городу. З метою з'ясування питання про відношення односельців до поводження з відходами, харчові відходи, опале листя, садові відходи. Автор провела анкетування, до якого залучились 10 дорослих, серед яких 6 жінок, 4 чоловіка. Так, на першій діаграмі поданий результат на перше питання. Чи знаєте ви, що відходи від їжі, садові відходи можна компостувати на компостних кубах, в громадських чи побутових компостерах? 50% респондентів відповіли, що знають, але не компостують. 20% відповіли, що якби на їхній території села був компостер, то компостували, так не компостують. 30% відповіли, що не компостують, що компостують у себе на подвір'ї. Всі відповіді можна побачити на ось цій діаграмі. На питання, що ж ви робите з відходами їжі та іншими органічними відходами, результат можна побачити на ось цій другій діаграмі. Було отримано наступні відповіді. 60% людей сказали, що годують домашніх тварин, 30% відносять до компостної ями і лише 10% відповіли, що викидають у смітник. Результати відповіді на ось це питання знаходяться на цій діаграмі. На третє запитання. Чи спалюєте ви садові відходи, опале листя на своєму подвір'ї або ж в печі? 30% відповіли, що на подвір'ї не спалюють. 50% респондентів відповіло, спалюють в печі. Ще 20% відповіли, що опале листя перекопують. Результати на наступній діаграмі.
На четверте запитання. Чи знаєте ви, що спалювання листя та інших відходів на подвір'ї є порушенням законодавства? Всі 10 людей відповіли так. На п'яте запитання. Чи шкодить спалювання листя та інших відходів здоров'ю людей? 90 респондентів відповіли, що шкодить, і лише одна людина зазначила, що не шкодить. Результати на ось цій діаграмі. На шосте запитання. Чи часто наші односельці спалюють листя? 50% респондентів відповіли, що іноді таке трапляється. 30% не захотіли відповідати на це запитання. 20% стверджували, що це питання їм не цікаве. На сьоме запитання. На вашу думку, метан, що утворюється від харчових відходів в сміттєзвалищах, впливає на зміну клімату? 50% опитуваних впевнені в тому, що метан, який утворюється від харчових відходів, впливає на зміну клімату. 30% респондентів зазначили, що їм про це невідомо. 20% взагалі не дали ніякої конкретної відповіді. Про це можна дізнатися з цієї діаграми. Автор має на меті познайомити присутніх з деякими фактами надання харчовим відходам другого життя. Поговоримо про шкірки бананів, цитрусових жмих кави та чаю. Поласувавши бананом, люди зазвичай викидають шкірку у відро для сміття. Навіщо марно витрачати гроші, якщо прекрасне підживлення вже лежить в пакеті з відходами? Екзотичні плоди, які виросли під жарким сонцем, накопичили багато корисних речовин. В шкірці банана всі елементи знаходяться в уже переробленій формі, яке добре засвоюється іншими рослинами. Шкурки швидко розкладаються, якщо зарити їх у землю. Через 10 днів від шкірки не залишиться ніяких слідів. Бактеріям припало до смаку заморське частування, і вони швидко переробляють його на добриво. Якщо ви хочете отримати велику урожай овочів, удобрюйте розсаду при висадці у відкритий ґрунт, додаючи в лунку дрібно нарізану або ж подрібнену в порошок бананову шкірку. Орієнтоване дозування 1 до 1, тобто одна чайна ложка засобу на одну рослину. Бананова шкірка як добриво для розсади – це найкраще, що ви можете вигадати. Не викидайте шкірку від апельсинових, мандаринів, лимон. Вона знадобиться для підживлення кімнатних рослин і різноманітних культур на дачі, городі. Робити добриво зі шкірок цитрусових потрібно ще й тому, що це повністю екологічне, чисте та безпечне добриво. Шкірка від цитрусових відлякує багатьох шкідників. Єдине застереження для використання добрива зі шкірок цитрусових для підгодування. Якщо внести його дуже багато, може змінитись кислотно-лужний баланс ґрунту. А закислений ґрунт підходить не всім культурам. Щоб підживити культури на городі, свіжі чи сухі шкірки подрібнюють та прикопують на глибину 5-7 см.
Робити це потрібно 2-3 рази за сезон. Таке добриво насичує ґрунт корисними речовинами, стає живильним середовищем для корисної ґрунтової мікрофлори. Чай і кава нерідко використовуються в якості добрив, розпушувачів ґрунту і дренажу. Випиваючи чашку ароматної кави, люди просто зливають кавовий залишок, не замислюючись про те, що таким чином позбавляють себе безкоштовних косметичних засобів, добрив та корисних побутових речей. Висушену кавову гущу без цукру змішуємо з ґрунтом. Кавовий жмих можна використовувати як миючий засіб для посуду. Гуща від кави відмиває всі засохлі забруднення на тарілках і додасть посуду приємного аромату. Взимку кавову гущу використовують для зледеніння доріжок. Жмих з'єднують із сіллю і цю суміш посипають на лід. Такий склад запобіжить ковзанню та не пошкодить взуття на відміну від чистої солі. А ви знали, що чайна заварка – універсальний для городу продукт? Її можна використовувати і для підготовки землі до посадки, і для вирощування розсади, і для підживлення рослин, і для мульчування. Підійде як гуща, так і сам водний розчин чаю. З чаю рослини отримують калій, кальцій, магній, залізо. Крім цього, у незначних кількостях у чаї містяться мікроелементи – бор, марганець, алюміній та сірка. Використовувати чайне листя як екологічно безпечне добриво можна в будь-якій фазі зростання рослин. Вносити такі чайні підживлення дуже легко, достатньо прикопати їх у верхньому шарі ґрунту. Висновок. Завдання дослідження, яке автор ставила перед собою, виконані. Проведено моніторинг на прикладі моєї родини по відношенню до відходів в сміттєвому кошику. Було проведено і соціологічне опитування односельців стосовно їх відношення до харчових та садових відходів. Автор ознайомилась з практичними рекомендаціями стосовно того, що ж ми можемо зробити, аби викидати менше їжі у власному господарстві. Харчові системи відповідальні за 34% викидів парникових газів в атмосферу, а промислове тваринництво створює відмінні умови для поширення зоонозних захворювань, наслідки яких ми спостерігали останні декілька років. Кожен із нас має виховувати в собі ековідповідальність. Тож навіть маленькі позитивні зміни в харчовій сфері матимуть велике значення для всього світу. Дякую за увагу!
Не забула, не забула.
22 минуты. Были там, но ничего. Так. Так. Народ там пишет письма, не забыла я про